Вправа три одинадцять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо, що у нас є різниця двох дробів з однаковим знаменником сім мінус m. Тоді ми можемо відняти чисельники. В чисельнику записуємо, що це дорівнює сорок дев'ять, тоді записуємо мінус m у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо сім відняти m. Це спільний знаменник. І це дорівнює. сорок дев'ять можна записати як сім, що множиться на сім, або сім у квадраті. Тоді записуємо відняти m у квадраті, що ділиться на сім мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів можна записати у вигляді добутку різниці цих виразів сім мінус m на їхню суму, на сім плюс m. Ну а в знаменнику записуємо сім відняти m. І це дорівнює. На сім відняти m скорочуємо і чисельник і знаменник. Тут у нас буде одиниця. Тоді, ну тут також можна і не писати. В чисельнику у нас вийде тоді сім плюс m перших, ну або сім плюс m. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас різниця двох виразів з однаковими знаменниками з х у квадраті мінус один. То тоді можна відняти чисельники, записуємо як х плюс сім, так, відняти шість. А в знаменнику записуємо як х у квадраті мінус один. І це дорівнює. В чисельнику у нас подібні доданки є сім і мінус шість. То ми записуємо як х. Тоді сім відняти шість це буде один. Отже, х плюс один, що ділиться. В знаменнику х в квадраті мінус один запишемо як х у квадраті мінус один у квадраті. Бо один у квадраті це буде також один. Тоді запишемо як х плюс один у чисельнику. Ну, а в знаменнику різниця квадратів двох виразів можна записати як добуток різниці цих виразів х мінус один, що множиться на їхню суму, на х плюс один. І це дорівнює. Тоді ми скорочуємо х плюс один. В чисельнику записуємо одиницю. Так, коли скорочуємо, то у нас залишиться одиниця, що ділиться, а в знаменнику записуємо х мінус один.
Спростили ми вираз, переходимо до третього завдання. Тут у нас різниця двох виразів з однаковим знаменником х у квадраті мінус y у квадраті. Тоді записуємо, що в чисельнику чисельники віднімаємо, це п'ять ікс мінус два відняти п'ять ігрек мінус два. А в знаменнику записуємо як х у квадраті мінус y у квадраті. Є? Ну що ж, давайте розкривати тоді дужки в чисельнику. То одержимо п'ять ікс мінус два. Перед дужками мінус, то було п'ять ігрек, стане мінус п'ять ігрек. Було мінус два, стане плюс два. І все це ми ділимо на х у квадраті мінус y у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, тут бачимо, що мінус два і плюс два в сумі дорівнюють нулю. Їх можна викреслити. То у нас залишиться п'ять ікс мінус п'ять ігрек. Що ділиться? А в знаменнику записуємо х у квадраті мінус y у квадраті, і це дорівнює. В чисельнику п'ять можна винести за дужки. Та тоді у нас залишиться у дужках х мінус y. А в знаменнику запишемо різницю квадратів двох виразів як добуток різниці цих виразів х мінус y на їхню суму, на х плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, зараз скорочуємо і чисельник і знаменник на х мінус y. То тоді одержимо, у чисельнику залишиться п'ять, а у знаменнику х плюс y. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас сума двох виразів з однаковим знаменником а мінус b у квадраті. Тоді можемо додавати чисельники, записуємо, що це дорівнює три а, тоді мінус чотири б, додати два а мінус b. Так? Ну а в знаменнику записуємо як а мінус b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, подібні доданки шукаємо три а і плюс два а. Разом буде п'ять а. Так, потім у нас є мінус чотири б і мінус b. Разом буде мінус п'ять б.
що ділиться на а мінус b у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику п'ять можна винести за дужки. То тоді в дужках у нас залишиться а відняти b. А в знаменнику квадрат різниці а мінус b у квадраті ми можемо записати як добуток а мінус b на а мінус b. Записуємо а мінус b, що множиться на а мінус b. І це дорівнює. Тоді а мінус b у чисельнику і знаменнику у нас скорочується. То ми записуємо, що це дорівнює п'ять у чисельнику, а в знаменнику а мінус b. Є? Ну що ж, записуємо зараз відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Записуємо в першому завданні ми одержали сім плюс m. У другому завданні ми одержали одиниця, що ділиться на х мінус один. У третьому завданні ми одержали п'ять, що ділиться на х плюс y. І в четвертому завданні ми одержали п'ять, що ділиться на а мінус b. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів, а також спрощення виразу. На цьому вправу завершено.